Дивися, він його ще не відпускає.
Ладно, я вже знімаю.
Вже знімаєш?
Мені руку вже пече.
А він взяв GoPro? Ні, не взяв. А, взяв, взяв, взяв.
Є в нього відео.
Точно взяв.
Лучше не дивитися вниз реально перед прыжками.
Я знаю.
Та це хреново. Я дивлюсь вниз, дивлюсь на кришу, мені каже.
О. Ну то молодець. Це камера.
Камера.
О боже!
Відеокамера. Мене е, са- самого себе можна знімати.
Да-да-да!
Ні, я, пожалуй, так не буду тримати. А що уроню в польоті?
І вона прив'язана.
Прив'язана? Ще лучше, бо будеш всі шарахнути.
Да, до руки, до руки, до руки.
Знаєш, спиною, наверное, легше пригати. Ти не дивишся, куди пригаєш.
За сьогодні ще ні в кого вона не випала з рук.
Та ви вже пригали?
Да, вже два рази.
Да.
Класно.
Да?
Да.
Ти себе сам знімаєш, як ти летиш.
Саня, чого ти знов на зв'язку?
В смысле?
А не встигаєш, напевно.
Дзвонив до тебе.
Типа знімаєш, як є.
Я вже задумався його знімати, вже минуту він тільки стоїть.
Перекошено народження, пожалуй, я не буду так снимати.
Але стрьомно реально так от, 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 отступить.
Пішов.
Офігенно!
Молодець, ще пере- перекрутився вообще.
Коли він вже тако бовтається, то вже йому не
Клас. Вообще.
А це чуєш? А було б кльово, якби типу, знаєш, вдівали якісь шлем і на каску.
Блін, треба було, знаєш, щоб подовше потримали.
Хто перший раз пригає?
Зверніть увагу, вам проведуть інструктаж зараз.
Ви троє, так?
Хто перший раз?
Ні, ні, я. Двоє. Двоє. Коли на вас вдівають?
Настя, вони тут. Хай всі до кучі, як до кучі збивають, тоді проводять.
Хорошо, нехай всі посходяться тоді.
Там нема.